Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо балмуш. Тож почнімо. На змащену олією пательню кладемо м'ясо. Смажимо його до золотистості. М'ясо перекладаємо в каструлю. Додаємо до нього цибулю, лавровий лист, чорний мелений перець, сіль. Вливаємо воду. Варимо. Приготуємо засмажку. На сковорідку сиплемо порізану цибулю. Смажимо. Всипаємо борошно. Смажимо. Тим часом в каструлю кладемо картоплю. Варимо. Тим часом цибулю перчимо та солимо. Смажимо. Картоплю розминаємо. В каструлю всипаємо засмажку. Варимо до готовності. Під кінець всипаємо подрібнену зелень. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. У коментарях діліться своїми улюбленими рецептами. Залишайте ідеї для нових відео. Які рецепти ви хотіли б побачити. Дякуємо за перегляд. Хай смакує!